Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія четверта. Сцена четверта. У домі Капулетті входять пані Капулетті і нянька. Пані Капулетті.
Це ключ від шафи з прянощами. Йди і добери.
Нянька.
А й ви просили, кухар.
Входить Капулетті. Капулетті. У темпі, в темпі. Скоро другі півні, і третю ранку вибило на вежі. Піди, старенька, допильнуй печеню, щоб не згоріла. Нянька.
Ну, а ви до ліжка. І припиніть ці ігри в господиню, бо завтра геть заслабнете.
Капулетті. Та де там? Хіба одну я нічку не доспавши, назавтра почувався пречудово. Пані Капулетті.
Це правда, свого часу у загули таки пускався, але я безсонням чатую, пане, понад вашим сном.
Капулетті. Ревнує й досі. Входять троє або й четверо слуг з рожнами, дровами і кошиками. Зачекай, друзяко, це що у вас? Перший слуга. Не знаю, щось для кухні. Капулетті. Неси, неси. Перший слуга виходить. А ти не міг вогкіших набрати дрів? Спитаю П'єтро, де лежать сухі. Другий слуга. До чого П'єтро, пане? Свою довбешку маю на плечах. Капулетті. У цьому ти правий. Твоя довбешка з усіх довбешок, певно, найтупіша. Другий слуга та інші слуги виходять. О, Господи, за вікнами світає. От-от і граф, а з ним і музиканти сюди прийдуть. Звуки музики. Ну от, уже йдуть. До мене всі. Ну, де ви, жінко, нянько? Входить нянька. Скоріше до Джульєти, розбуди. І підготуй її, а я Паріса затримаю розмовами. У темпі, скоріше, наречений на порозі. Виходить.